Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського голкіпера-бомбардира FIFA 16 на ПК. Ми зіграли вже два матчі за наш новий клуб Нью-Йорк Сіті і не змогли забити, але ми все-таки голкіпер і ми не пропустили, і це дуже добре. Сьогодні будемо грати з Портлендом, і якщо ми не виграємо, я так розумію, для нас Champions Trophy буде закінчений. Ось так. Ось так, а спочатку ми потренуємось. Ми потренуємось і давайте один на один знову. Давайте повкидаємо. Потім виходи один на один. Ну, думаю, потренуємось. Так, штрафні. Знову пенальті. І щось таке, щоб ми змогли нормально виконати. Прямі штрафні. Прямі штрафні. Бо якось кручені нам ще рано. Ну і більше ми, як завжди, нічого не можемо. Тільки 4 тренування для голкіпера. Ну і починаємо. Тренування одразу. Так, це ми виконували на А. Тому якось буде дивно виконати тепер не на максимум. Давайте спробуємо. Є. Перший пішов. Кидай. Кидає. Супер. На Іраолу. Другий. Куди? І мінус 1000 очок. Не туди кудись. Так куди ж ти кидаєш? Прийдеться повторювати. Прийдеться повторювати, бо не туди кудись кидає. Ясно все з ним. Нарешті кинув. Погано стартували. І вибиваємо тепер. Давай приймай! Та знову той не приймає, то Пірло. Ми на Пірло погано вибиваємо постійно. А тут непогано. І що ми? Ми виконали на Д. Ну давайте повторимо, бо щось у нас не пішло. Спочатку. Так, чудово. Нам дають таку функцію, тому чому б не використовувати добре, що встигли. Так. Удар. І приймає Давід Вілля. Дякую тобі, що ти з нами. Що ти приймаєш. І тепер на Пірло! Супер, нарешті на Пірло вибили як треба. І на Лемпарда. На Лемпарда. Чітко! Чітко! 11750 на А. І тренування наступне.
Це на всю сесію, по-моєму, дають. Так, що тут? Виходи 1 на 1. Отут буде важко. Ось тут буде важко. А зараз спробуємо не Б для сейву, а саме правий стік. Як він працює тут чи ні. Пірло виходить. Пірло виходить. О, супер! Так, Макнамара. Не туди впали. Ну, таке буває. Мулінс. Чудово вийшли. Мікс. Біжить вже. Вже біжить. І забиває нам. Пабло Альварес. Ну, такий. Звичайно, розстрілювати голкіпера дуже легко. Ай, Лемпард, Лемпард, зачекай, я ж не прибіг іще. Чудово, взяли в руки Давід Вілля. Ну цей, мабуть, зараз заб'є. Звичайно, забив, але 3210 і що нам там дають? Це нормально, піде. І повтор, бачите, є 3 на кожне тренування. Чудово. Нехай буде це. Тут ми непогано провели. І тепер пенальті. Ну, пенальті ми не повинні так провалити. Перше особливо пенальті, як в той раз. Бо це щось було незрозуміле в нашому виконанні. І один. Поїхали. Є. Далі. Повинен влучати! Та куди ж ти? Давайте почекаємо трошки. Та що ж таке? Що з пенальті у нас? Прийдеться повторювати, я бачу. Щось не пішли у нас пенальті. Взагалі, не з тої ноги став наш голкіпер, бо вже друге тренування може провалити. Б. Ну, нехай буде Б. Добре. Б — це непогана оцінка. Це 4 з плюсом. І тепер що? Прямі удари без голкіпера, я так розумію, просто треба влучати в ствір. Ну, давайте спробуємо. І удар 500. 500. О, тут тепер якісь нам дають навіть перешкоди. І знову поперечка. Ну, ми даємо. Просто супер. В поперечку навіть без голкіпера влучаємо. Ага, тут уже не так просто, подивіться. Ух. Так тримати нам кажуть. Ну, давайте спробуємо так тримати. 564, мабуть, не дуже, але бонус. Прекрасно. Це Б, мабуть. Так, Б. І результати.
А, С, Б, Б. І у нас точність удару що там, 20 не стає? І ще не стає, трошки не дотягнули. Ну от ми б дотягнули, якби можна було щось іще. Щось іще призначати, але нам приходиться одне тренування просто віддавати комп'ютеру. Так, ну і все, день гри. Ми в старті поки що. До речі, давайте подивимось. Ми 4-0 зіграли два матчі і нас уже викинули. Ні, нас ще не викинули з першого місця. Бо якось сидіти на лаві я не дуже хочу, а нам не дають навіть себе проявити. Навіть якби ми не бігали б в полі, то нам не б'ють по воротах. Дощ буде сьогодні, і треба вигравати понад усе. Понад усе нам треба перемога. І треба постаратися, а то турнір просто так пройде. Стадіо Класіко. Стадіо Класіко приймає цей матч. Портленд Тімберс проти Нью-Йорк Сіті. Ну що, повиходили вже стартові гравці чи ні? Ні, я не бачу. Давайте глянемо. Немає нікого зі стартових. Тому прийдеться на себе брати роль і бомбардира, і плеймейкера, і голкіпера. Шелтон. Deni3D. Веласкес. І це порушення правил. Якби ми ще могли бити штрафний удар, взагалі було б супер. Але ми попросимо. Удар! Ну, це... Я назву це передачею на того гравця, який просто стояв і дивився. Папарато. Папарато. На Пауела. Проти нас, мабуть, теж другі склади грають, але ми не можемо забити, ми не можемо нормально створити момент. На жаль, і тепер треба додому бігти. Так, нормально, Бровські. Поїхали! Поїхали, хлопці! Deni3D віддає на Фейсі. Раола, який пас! Не дуже гарний. Розігруємо трикутничок. Фейсі, Бровські. І непогано можемо відкритися флангом. Deni3D. Пейс! Пейс Deni3D. Не дуже працює, але все одно, дивіться, розвертаємось.
І далі з м'ячем. Ах, заснув наш голкіпер, на жаль. Ой-ой-ой, по-моєму, зараз буде капець нам. Ні, все нормально. А скільки ми гравців обіграли? І за це нам нічого не дали. Не виправили тут все-таки оцінювання. Може, тільки в гіршу сторону виправили. А що мені робити, коли я знаю, що команда може вилетіти і стояти просто на лінії я не можу. І дивитись, як наші не можуть організувати атаку. Так, спокійно, куди ж ти там навішуєш? Ну, ми прикривали на цей кут. Жовта картка комусь. Що з наших? Ано. Поверни. І тепер на Іраолу. Хоч так, Іраола єдиний тут нормальний гравець. Я зараз в складі. Крім нашого, звичайно, Бровський. Зараз дограються. Зараз дограються ці наші захисники. Фейсі, Іраола. Ну, щось так взагалі не впевнено наші розігрують. Калле. І ось є! Зачекай! Зачекай! Виходимо! Удар! Ах, непогано, вже ближче, вже ближче. В ближній кут пробивали. Ну, прикривав. Голкіпер прикривав все. Кварасі. У них на воротах. Павел. Ми чекаємо другого тайму, коли вже вийде Пірло, коли вже вийде Вілья. А Лемпарда я щось так на полі і не бачив ні разу. Валерій. Фейсі, молодець, Фейсі! Іраола? Ні, це не Іраола. А де ж то Іраола? Бігає. Це, мабуть, наш правий півзахисник, а ось і він. Ось і правий захисник. Грабовой жовту картку вже отримав, молодець такий. Замість Пірло він грає. Ну ясно, товариський турнір, тренер пробує різні варіанти. Ну що, побіжиш? Не побіжиш? Та і в стіночку з ним важко зіграти, бо воно приймати не вміє.
There will be at least an extra 2 minutes of added time.
Таке. Таке. Павел. Давай, давай, пресингуй, пресингуй! Зараз я тобі покажу, як треба це робити. О, бачите, я одразу вибив, і що там? Але боротьбу верхову наші неспроможні виграти також. Так, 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 так. Як тут у вас все запущено, ви тут пасуєтесь.
Дуже невпевнено вони пасуються, як і наші. Ну і... Давай, тренер, випускай Пірло, випускай вже. Вілью, Лемпарда, всіх випускай. Бо так ми будемо сидіти на третьому місці в групі. І все. Волос. Та який штрафний, арбітр, тільки не починай, от тільки не починай. І так важко, а ти ще починаєш. Джонсон. Джонсон. Так, тут зараз ми можемо поховати надії нашого клубу, але до удару справа не дійшла. Іраола. Ох, як небезпечно, що ж ти робиш? Іраола. Передача на Deni3D. І треба ось туди на фланг, і все, поїхали в атаку. Бровський, ти що? Ти що, не тут? Ти що, не з нами? Іраола. Ну, від Іраоли, який 80 грає, такий пас я точно не очікував. Волес! І... Ну, піднапряжи його. Давай, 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 папарато цього! Треба пресингувати. Один голкіпер пресингує, але тепер нам можуть забити через це. Взагалі, інтелект наших партнерів по команді взагалі ніякий, бо вони не розуміють, що 0-0 це виліт. Це виліт з турніру. Ну що, пора, пора, тренер.
Substitution taking place. Going on the field is number 21.
Випустив чи ні? Так, начебто є Пірло. І тепер будемо з ним розігрувати. Давай, давай, Андреа, витягни наш клуб. Валері. Чудово. Побігли вперед. Так. Де Пірло? Ось Пірло. І Пірло одразу, він не хоче керувати грою, він хоче одразу, одразу звільнитися від м'яча. І це вже не вперше. Щоб не помилитись, але хто ж тоді буде вести гру, якщо не Пірло? Він одразу віддає передачу. Вперед, назад, все одно йому і зараз може бути гарна атака в виконанні Портленда, але ні, Бровський. Не тупи! Пірло. Звільняйся одразу.
В ногах Пірло м'яч не затримується. Ну, такого я не чекав. Від Андреа такого я не чекав. Я постійно через нього намагаюсь грати, але він одразу пас віддає. Хоча я очікував, що Андреа буде притримувати м'яч у себе. Ого, це вже взагалі. Я думав, він притримає м'яч у себе, я відкриюсь, він віддаватиме передачу. Але ні, він навіть не може простий пас віддати. Давай, давай! Пірло, молодець, Пірло! Ну, трошки не добігли. Але нічого. Пенальті! Немає пенальті, наш голкіпер лежить! Наш голкіпер лежить! Вибийте м'яч, фейерплей! Фейерплей, вставай! Що там відбувається? Ми біжимо до своїх воріт. Але нас збили і ніякого пенальті, а наш голкіпер ледь-ледь піднявся. До речі, бачили, все-таки захисник прикриває ворота. І це дуже добре. 90 хвилина, мабуть, він Віллі випустив вже. Ні, Лемпард вийшов.
Frank Lampard.
Але вже пізно. Вже пізно Лемпарда випускати. Вибивають! Наші вибивають! 2,6 нам ставлять! Таких оцінок я не бачив ніколи. Але наш голкіпер творить дива. Наш голкіпер зараз буде творити. Ні. Не дійшло до удару. Пауел. Ну давайте пресингуйте. Одна хвилина, ми не встигнемо навіть атаку провести. І ми вилітаємо з турніру, забивши 0 м'ячів, пропустивши 0 м'ячів. Мені, як голкіперу, я виконав свою роботу. У мене 3 сухих матчі. Але ми не змогли перемогти. До речі, форму з довгими рукавами нам дали, і це дуже добре. Я зараз поставлю її. Ну що, ми вилетіли. Успішно вилетіли, і тепер будемо грати в чемпіонаті. Так, де наша форма? О! Оце так мені більше подобається. Чудово. Шкода, що поки що не відкриті рукавички. Якісь модні. Так, тут завдання не можна додати. І тепер можна тренуватися. Та я думаю, що можна повторити. Завантажити попередній сеанс. Я думаю, поки що ми так і будемо тренуватися. А там подивимось, що буде нового.
Поки що непогано, мені подобаються ці тренування. Для голкіпера їх не так багато. І не дуже подобається, звичайно, що не всі 5 я можу використати. Але головне, щоб вони допомагали. Ну, поки що ми закидаємо непогано. І треба тепер... Прийми, Вілья! Ох, Вілья нас рятує кожного разу. Вибивання на Пірло. Ну, Пірло навіть не треба було бігти, ви бачите? Як ми ідеально йому вибили. І Лемпард теж саме. Прекрасно. Ідеально. Виконано. І наступне тренування. О, один на один. Оце мені подобається найбільше, бо важко і так я треную якраз відбивання. Тут більше позицію треба правильно обирати, тоді все буде добре. Так, Макнамара. Є. Далі. Пірло. По центру! Але я доторкнувся, я так розумію, бо 300 мені дали. 100, не влучив. Пабло Альварес. Кут. Бачите, ми кут ріжемо і вони не влучають. Ну, тут не зрізали кут. Тейлор. Ого, в дев'ятку закинув. Лемпард, ну тепер спробуй. Тепер спробуй, називається. Вілья. А давайте одразу на нього. І він влучає в 9. F. А ми спробуємо повторити. Давайте. Спробуємо повторити. 100. Хто там далі? Пірло. Відбили від Пірло. Мулінс. І ще один сейв. Ви не забувайте, що у нас голкіпер 171 з ростом. Це для голкіпера не то, що мало. Це взагалі ніщо. Ох, як! Як ми класно врятували. Ні. Давай, вставай, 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 вставай. Лемпард. Заблокували Лемпарда. Лемпард тепер блокує нас. І забиває Віллі, але подивіться, як ми класно виконали. Як ми класно виконали і наступне тренування. Пенальті. Ну, хоч колись у нас вийде пенальті нормально пробивати на А. Давайте спробуємо. Тренування пенальті для голкіпера. Ух, під поперечку, я вже думав поперечку зараз. Вріже. Так, непогано поки що. Є.
Є. І ще один удар. Так, не ризикуючи, і на А. Переходимо до наступного тренування. Це тренування штрафних ударів. І я так розумію, наступне це буде вже чемпіонат. Треба глянути в календар. Ну і порожні ворота. Поки що треба забивати. По центру 500 балів. Не дуже гарно. 579. Ох, це треба котити. Ну, нехай так, 500, це найменше, скільки можна заробити за штрафний, я так розумію. Ох! Опустився такий м'яч. І що там? Прекрасно. На Б. Ну і все, ми пройшли все тренування. Що там нам дадуть? Нарешті 20 у нас точно, 21 у нас точність удару. Все, тепер ми будемо забивати, це точно. Так, ну а я буду постійно перевіряти, чи можна щось іще додати, але, на жаль, ні. Виходимо з тренувального процесу і дивимося, що там по календарю у нас. За календарем у нас ще тиждень, ще 2 тижні буде просто тренувань. Ну, нехай. Нехай. Так, скільки? Все, можна тренуватися знову. Так. Ну, тоді ми потренуємося, а, мабуть, чемпіонат вже будемо починати в наступній серії. Зараз знову пройдемо швиденько ці тренування і подивимось, який буде, скільки у нас пунктів додасться і взагалі як ми підійдемо до чемпіонату. Ну, поки що мені подобається, як наш голкіпер проходить ось це тренування. Ось нарешті ми на Давіда Вілью навіть вибили так, що йому бігти не прийшлося далеко. На Пірло і ще Лемпарду передачу і А. Знову А, максимально 11 750. І переходимо до найцікавішого. Я так розумію, якщо виконуєте таке тяжке завдання, то вам набагато більше дають пунктів. Ну, я маю надію. Так, не влучив, а треба було брати. Стійка. І знову не влучив. Ну, ми так багато не наберемо. Знову не влучив. Ми так по 100, якщо будемо набирати, 1000, нарешті.
І знову не влучає. Ми поки що не пропустили жодного голу, але зараз буде Лемпард і Вілья. Супер! 2500, Вілья. Ну від нього ми ще ні разу не брали. І ми жодного разу не пропускаємо. Це просто мега-голкіпер. А. Супер! Супер! Мені подобається. Мені поки що подобається все, як ми виконуємо, крім того, що ми в трьох матчах не забили жодного м'яча, але я думаю, що ми приберегли голи на чемпіонат. Так, що це у нас? Це у нас пенальті, який треба якось влучити. Будемо ось так от, не чекаючи. Від поперечки. Вниз. Вниз. Я не побачив, де... Ох, супер. Не побачив, де ці дошки, і почав вверх направляти. І... А, нормально. І так, А. Тому все добре. Ну і штрафні удари. Штрафні удари. У нас підкрутка 20, дальні удари 20, точність штрафних 20. Як ми хочемо нормально пробивати штрафні? Давайте спробуємо по-іншому. Трошки отак. Спробували і краще б не робили цього. Ну, видно, що підкрутка 20, бо він взагалі майже не крутить. Ну і наш стандартний удар в поперечку. Є, 800. І тільки стінка, щоб не встигла. Не встигає стінка. І ще один удар. Бонус. Чудово. По-моєму, чудово. На Б, але нічого страшного. І що тут? Ми розвиваємось нормально, нам трошки ще до 73. Якби отак ми не втрачали завдання кожного тижня, до речі, нам щось написали. Шкода, що у нас не вийшло вийти в фінал Champions Trophy, але головне те, що команда знаходиться в формі і готова до початку сезону. Ми віримо в ваші сили і вважаємо, що ви спроможні виправдати наші очікування на цей сезон. Ну, я б таким впевненим не був би. Так, ну скільки нам ще тренуватися? Давайте Угу. У нас це тренування. Давайте розпочнемо. Розпочнемо наступну серію з тренувань. І потім вже будемо грати. Це хто? Орландо Сіті та Канзас Сіті. Це у нас в наступній серії. Цю закінчуємо. Давайте подивимось. Подивимось, як ми розвинулись. У нас уже, подивіться, витривалість 84, нам написали плюс 1, хоча, по-моєму, спочатку було 82 у нас. І рефлекси пишуть плюс 1. Мабуть, це коли синеньким таким, то зараз в процесі. У мене таке враження, бо у нас і було 77. А коли вже буде зелене, значить ми додали один пункт. Ну ось так. Ось так. Такі у нас пункти. І поки що ми. Ні, треті. Вже треті в списку, але у нас скіл більший, тому ми повинні бути в старті все одно. Ось так. Одне тренування я проведу за кадром і почнемо вже з наступного. Будемо старатися таки забити гол, бо якось не виходить. Ми і не пропускаємо, але і не забиваємо. Названий кращий гравець турніру, до речі, Полстер з Chicago Fire. І чи потрапили ми в команду тижня? Ні, ми не потрапили в команду тижня, хоч і не пропустили жодного голу. Нічого страшного, чемпіонат стартує в наступній серії, і там уже буде справжня битва, справжня боротьба. Якщо вам подобається, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту УВК. З вами був Deni3D. На все добре!